Європейські лідери збираються дочекатися ймовірної зустрічі між президентами України Володимиром Зеленським і російським диктатором Володимиром Путіним у Туреччині, перш ніж підштовхнути Вашингтон до посилення санкцій проти Російської Федерації. Про це пише видання Bloomberg. А нагадаємо, що напередодні стало відомо про те, що речник уряду Німеччини Штефан Корнеліус, він заявляв про те, що Росія має погодитись на пропозицію щодо тимчасового припинення вогню до кінця понеділка, дванадцятого травня, інакше їй загрожують можливі нові санкції. Тож більше про цю санкційну політику, яка може бути запроваджена проти Росії з боку Є С і Сполучених Штатів Америки, зокрема, будемо говорити із нашою гостею Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Доєднується до розмови. Пані Юлія, вітання.
Добрий день.
Вітаю.
Пані Юлія, станом на цю хвилину від Росії не було жодних заяв щодо припинення вогню, так, щодо прийняття перемир'я. І е, також е, ми розуміємо, що ми спілкуємося з військовими, ми розуміємо, що е, відбулося більше ніж сто шістдесят боєзіткнень на лінії фронту, так, е, шахеди продовжують літати над нашою країною, еф пі ві-дрони. Тобто розуміємо, що не прийняли поки що вони пропозицію перемир'я. Тож які санкції від Європейського Союзу і від Сполучених Штатів Америки можуть слідувати у рамках такого неприйняття?
Та, ви абсолютно праві, що Путін і Росія, вони не зацікавлені в перемир'ї, навпаки, потрібно як більш довше унеможливлювати переговорний процес і робити його повільнішим. Це зараз основна стратегія. І тут, власне, я б розрізняла е, санкційну, санкційний підход, підхід зараз в даному ключі, тому що загалом Європейський Союз вже підготував сімнадцятий пакет санкцій. Ми очікуємо, що вони двадцятого числа мають його фіналізувати і е, прийняти, і це буде їх стандартний санкційний пакет, який в будь-якому випадку був би накладений в рамках їх санкційної політики. Там ми побачимо велике розширення санкцій на тіньові судна, також на компанії в третіх країнах, які допомагають російському військовому промисловому комплексу завозити компоненти або напряму їх постачають. І цей рух у нас буде продовжуватися далі. І тут, власне, питання, чи будуть якісь принципово нові речі, як, наприклад, Росатом чи заборона Ес Пе Ге з боку Європейського Союзу закладені в сімнадцятий пакет. Водночас нам критично важливо, щоб зараз американська сторона змінила свій підхід і все ж повернулася до повноцінного санкційного режиму. Тому що наразі ми не бачили, дякувати Богу, жодних послаблень принципових санкцій з боку американської сторони, але ми не бачили нових пакетів великих від американців з точки зору посилення тиску на Російську Федерацію, тому що вони намагалися грати в цю гру кнут і пряник по відношенню до Росії, чомусь кнут був застосований виключно до України. І тому, власне, зараз європейські партнери, Україна притримується стратегії, що Путін має зірвати оцю пропозицію зустрічі в Туреччині і проігнорувати або відправити своїх посіпак. І тоді вже у американської адміністрації Трампа у них вже не буде можливості так активно ухилятися від посилення санкцій. І от, власне, стратегія повернути американців в санкційний режим, тому що дійсно саме американці можуть значно його посилити, і без американців буде доволі складно укласти такі рішення, які принципово і швидко вплинуть в короткостроковому терміні на російську економіку і на здатність фінансувати війну.
Пані Юлія, ви згадали, зокрема, за сімнадцятий пакет санкцій. Яким він буде передусім? Наскільки ефективність можемо очікувати, зокрема, від тих санкцій, які будуть запроваджені, проти яких основних галузей будуть там санкції?
Як я вже зазначала, що це, скоріше за все, не буде проривним пакетом санкційним, і там не будуть якісь супернові рішення, це буде посилення вже попередніх. У Європейського Союзу залишається великий фокус саме на боротьбу з тіньовим флотом, і там очікується точно більше ста, може навіть сто п'ятдесят суден, які будуть санкціоновані. Тут важливо, щоб вони не тільки їх санкціонували, а й вимагали дотримання санкцій і забороняли прохід порушникам через Балтійське море, оскільки це є однією з ключових артерій для експорту російської нафти та нафтопродуктів. І також буде посилення і протидія саме обходу санкцій через треті країни. Тому це буде такий стандартний пакет, очікуваний від Європейського Союзу, але він не буде якимось суперпроривним, на жаль, щоб в рази посилити тиск. І тут, власне, чому я наголошувала на поверненні американської сторони, тому що саме американці можуть значно посилити, і нам тут в першу чергу треба таргетувати е, разом з американцями тіньовий флот, оскільки їх санкції, вони є найбільш ефективними. Також потрібно принципово посилити тиск на країни, які купують російську нафту, оскільки зараз у нас такі класні умови щодо падаючого ринку, тому що сильно впала ціна на нафту і Росія вже втрачає шалені кошти. Власне, поки ми в такому ринку, дуже важливо нарешті змінити підхід і не тільки гратися з ціною, щоб Російська Федерація втрачала на цьому гроші, але й на об'ємі нафти, які вони е, продають. І тут, власне, безпосередньо треба чинити тиск на е, Індію, Китай, Туреччину, і також щодо їх спроможності імпортувати компоненти, то тут дуже важливо широкий спектр вторинних санкцій на посередників, які допомагають Росії, а також почати санкціонувати фінансові інституції, банки в третіх країнах, які обслуговують ці платежі, тому що в такому випадку Російської Федерації сильно ускладниться процес закупівлі і ввозу цих товарів, оскільки ніхто не буде готовий так активно обслуговувати ці платежі.
Пані Юлія, у Німеччини новий уряд, у Німеччини новий канцлер, так, Фрідріх Мерц. І вчора в Німеччині Росії дали час до кінця доби, так, погодитись на тридцятиденне перемир'я. Про це говорив, зокрема, речник німецького уряду Штефан Корнеліус. Відведений час вийшов, так, Росія не припинила вогню. Як буде вести себе так влада Німеччини, наскільки вони зараз активно захочуть брати лідерські позиції, так, і наскільки вони захочуть показати свою позицію у боротьбі за мир і за припинення вогню, за припинення війни в нашій державі?
Я думаю, що зараз всі погодяться, що дуже великі очікування від е, нової влади в Німеччині, і ми дійсно, нам варто очікувати сильного лідерства від пана Мерца, е, і ми це бачимо з точки зору військової допомоги і з точки зору санкційної. Але тут теж варто тримати в голові, що, скоріш за все, зараз тактикою на цей тиждень у наших європейських партнерів буде нарешті довести Трампу, що Росія не зацікавлена в перемовинах і в принципових поступках і припиненні вогню, і тим самим змусити його почати діяти. З іншого боку, якщо ми говоримо в рамках європейських е- країн, то загалом німецький уряд, він доволі активний. Ми постійно з ним взаємодіємо, з тими підрозділами, які займаються санкційною політикою, вони активно включені в цей процес, тому вони будуть, скоріше за все, ще більш активно е- пропонувати і наполягати на тих чи інших пропозиціях, але теж, якщо ми говоримо про європейські санкційні пакети, то там важливо наразі, щоб всі країни, двадцять сім країн-членів, проголосували за цей пакет, і у нас досі залишається викликом Угорщина, яка буде постійно намагатися е, якось заблокувати або виключити ті чи інші рішення з е, санкційних пакетів. І тут, власне, важливо, щоб або під лідерством Німеччини Європейський Союз знайшов е, механізми тиску на Угорщину, щоб вони не мали змогу постійно використовувати своє вето, або якраз через те, що у нас є новий уряд в Німеччині, вони можуть також адвокувати за зміну підходу до санкційного режиму, щоб вони можуть е, змінити формат прийняття цих рішень, коли для ухвалення рішення буде потрібна лише більшість, там дві треті голосів країн-членів, а не абсолютно всі, і тоді це значно пришвидшить санкційний процес з європейського е, боку, тому що не буде е, у тієї самої е, Угорщини або Словаччини можливості заблокувати е, те чи інше рішення, включно з військовою і фінансовою підтримкою для України.
Кілька днів тому прем'єр Британії Кір Стармер він оголосив про найбільший пакет санкцій, націлений на тіньовий флот Росії. Про це повідомляли на сайті британського уряду. І мова йде якраз про те, що Британія внесла до санкційних списків до ста танкерів російського тіньового флоту. Як можете оцінити такі кроки з боку Британії?
Та британці залишаються надійними партнерами, вони на платформі країн Великої Сімки залишаються таким основним рушієм і постійно планують, вони готові тримати позиції. Тіньовий флот для них так само є проблемою, тому що через їх води проходить там близько трьох суден завантажених щодня, які можуть створити великий розлив нафти, за які потім вони нестимуть відповідальність, тому що Росія не зацікавлена у покритті жодних витрат на прибирання екологічної катастрофи. Тому це важливий крок, і британці будуть продовжувати це робити. Водночас тут теж варто бути відвертим, що якщо ми говоримо саме про ефективність британських санкцій на танкери, вони є найменш ефективними, вони найбільш обходяться, тобто танкери продовжують функціонувати через те, що загалом Велика Британія, вона не була в активній торгівлі нафтою з Російською Федерацією. Також ті країни, які приймають російську нафту, вони потім не продають цю нафту у вигляді е, нафтопродуктів, тому там навіть для приймаючих країн Британія є малим ринком, і вони е, трохи нівелюють і зневажають ці санкції. Власне, зараз ми знаємо, що британські партнери працюють над механізмом, як посилити і примусити е, країни не приймати ті танкери, які е, були санкціоновані е, Великою Британією. Тому тут ще багато роботи, але з точки зору там рушія і продовження тиску на партнерів, що потрібно рухатися далі, британці виконують дуже важливу роль.
Власне, у нас трохи більше хвилини на розмову, і от The Guardian, журналісти видання, підрахували, що тіньовий флот Росії зараз налічує близько шестисот суден, суден, і вони забезпечують сімдесят відсотків російського нафтового експорту, приблизно десять відсотків світового флоту мокрих вантажів. Як все-таки можна вплинути так, на ці країни, так, які постачають ці судна? Ми розуміємо, що поки що ще цього процесу немає, але хто б міг вплинути, яка країна здатна вплинути і прийняти так, якісь певні рішення разом із союзниками?
Ця оцінка The Guardian дуже схожа на нашу оцінку, і ми теж говоримо про схожі цифри, що це близько шістсот п'ятдесят активних суден, які постійно займаються перевезенням російської нафти. Тут так само потрібна скоординована дія. З одного боку, ризик вторинних санкцій від американців він є дуже важливий, тому нам треба масове санкціонування тіньового флоту, щоб Росії було дуже важко залучити нові судна. Також ми нарешті маємо скоординувати дії і санкціонувати безпосередньо тих, хто приймає цю нафту в третіх країнах Китаю, Індії. Серед американських конгресменів була ідея у вигляді тарифів, що якщо вони продовжують приймати цю нафту, вони мають отримати тарифи на торгівлю з Америкою. Поки що невідомо, в якому форматі це можна робити, буде робитися, але тут важливо дійсно сильно натиснути на основні ринки збуту для Російської Федерації. Водночас європейці мають зі свого боку нарешті наважитися зупинити і закрити Балтійське море для тіньових суден. Був прецедент, що вони зупинили.
Пані Юлія, ми, ми дякуємо, ми дякуємо.